Начальник міського управління спорту Олексій Заболотний розказує, 1 липня з посади директора та головного тренера йде Вадим Євтушенко. А 30 червня завершуються контракти майже у всіх гравців клубу.
Ну, я не знаю, как будет выходить.
Продовжувати грати команда не може через відсутність фінансування.
На початку року було проголосовано 5 мільйонів 11 тисяч гривень на участь команди футбольної у першій лізі. Так, звичайно, сума невелика, і ми всі це розуміємо. У нас був найскромніший бюджет з усіх команд першої ліги. Проте кошти скінчилися, команда вилетіла у другу лігу, і ми станом на 1 липня матимемо клуб майже без фінансування. Ну, тобто при потребі 4, десь 4-4,5 мільйони на продовження другої, ну, на перше коло другої ліги матимемо нуль.
Директор клубу Вадим Євтушенко каже, розвивати команду без належного фінансування неможливо, тому професійні гравці не хочуть залишатися у «Кристалі».
Что идет очень сильно.
Відбувається дуже сильне урізання бюджету клубу. Немає спонсорів, які б могли допомогти із фінансуванням. Це означає, що практично вся команда, включно з тренерами, має працювати на мінімальну заробітну плату – 6 тисяч гривень. Зрозуміло, що на таку зарплату неможливо знайти кваліфікованих спеціалістів, футболістів, тому я не бачу своєї місії тут. Щоб команда була, її потрібно розвивати. Це має бути фінансування розвитку клубу, а не підтримка штанів.
Наразі управління спорту готує розрахунки, які представлять на профільних комісіях. Суму фінансування мають затвердити на найближчій сесії міської ради, говорить Олексій Заболотний, яка відбудеться за місяць.
Передсезонної підготовки, зборів навчально-тренувальних. Тому підготовлені вже всі розрахунки для другої ліги, ну, для першого кола другої ліги. Ми маємо суму десь 4,2 мільйони року, необхідно до кінця року. З цими цифрами зараз будемо їх погоджувати з міським головою та йти на комісії. А паралельно ми будемо набирати людей, просто обіцяючи їм ті цифри, які я буду погоджувати на комісіях.
Чи зможе «Кристал» взяти участь у наступній грі, яка відбудеться 25 липня, невідомо. Заявку на участь команди, каже Вадим Євтушенко, подали, однак чи вдасться зібрати людей, поки не зрозуміло. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.